У дворі Ужгородського замку збираються військові, які проходять лікування у місцевих шпиталях. Тут для них організовують оглядову екскурсію. Усі захисники не місцеві, кажуть, у замку вперше. Після прогулянки у дворі заходять всередину, перевіряють, чи зручно підніматися встановленим пандусом. Біля входу є кнопка виклику чергового. Тут на першому поверсі 11 експозицій Закарпатського обласного краєзнавчого музею. Дмитро із Сумської області на війні із 2022-го. Поранення отримав наприкінці 2024 року. В Ужгороді тиждень.
І зразу пригласили, і емоції зашкалюють. Ну, красота дуже цікава і красота. Ми повинні знати нашу історію, де що було, де що знаходилось. Тому що у кожній області свої звичаї.
Військовий Євген із Запорізької області. В Ужгороді лікується 1,5 місяця. Каже, у музей потрапив вперше у житті.
Я дуже сильно здивований від цих експонатів, тому що я сам розумію, що колись ці люди, котрі користувалися цими, от, наприклад, зброя, збруя, ну, тобто, як це можна було до цього додуматися і взагалі користуватися деякими речами, котрі для мене взагалі, ну, космос.
Їм потрібне спілкування, їм потрібно змінювати картинку свого перебування, тому що вони зазвичай місяцями знаходяться в лікарняних стінах. Ми раніше не могли ні в філармонію попасти, ні сюди в музей не могли попасти з ними, тому що все, от сходи і все, а візочники, а милиці ніяк. А тепер ну, це великий, я рахую, що це великий шлях, і ну, ми з задоволенням будемо приходити і тестувати всі такі локації, тому що я хочу, щоб їх якомога більше стало в нашому місті.
Аби зробити Ужгородський замок безбар'єрним, витратили майже 300 тисяч гривень, розказує директорка Закарпатського обласного краєзнавчого музею Ольга Шумовська. Роботи почали із травня 2024 року.
Власні кошти наші зароблені спеціального фонду. Я вам можу сказати, що 30 тисяч коштував пандус, понад 30 тисяч ще також коштували от всі ці розмітки, встановлення бруківки от такої плитки з шероховатостями, шрифт Брайля туди входив. Окремо ми замовляли інфобокс, який також має віртуальну мету з другим поверхом познайомити людей з інвалідністю. Це Біля 140 тисяч коштувала.
Ольга Шумовська каже, наразі в музеї не можуть зробити фізичний доступ людям із інвалідністю на другий поверх.
Ми є пам'яткою архітектури національного значення, то ми не можемо руйнувати архітектурний ансамбль і не можемо встановлювати будь-які конструкції, які би, можливо, руйнували стіни чи то сходи нашого палацу, оскільки сходи мають також історичну вагу, їм біля 300 років наші дерев'яні.
За словами директорки музею, експозиції з другого поверху закладу можна побачити в інфобоксі.
Ви вибираєте, можете почитати це, переключаєте, повертаєтесь. Повністю як виглядає експозиція, експонати, зали, тексти.
Військові відвідали основні експозиції першого поверху. Євген розказує про враження.
Воно дуже сильно відволікає від війни, тому що навіть не знаходячись в лікарні, ти думаєш про війну, думаєш дуже багато про що. І оце все, ця вся обстановка, вона геть все це вбирає. Лікарню, війну, побратимів, повністю відволікаєшся.
Люди з інвалідністю можуть безкоштовно відвідати Ужгородський замок. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.